Футболісти, арбітри, зірки спорту та політики. Їхні обличчя на Євро дві тисячі дванадцять бачили сотні разів. Але справжніми знаменитостями стали звичайні українці. Чемпіонат відкрив нових зірок з народу. Про них наш сюжет із циклу «Обличчя України дві тисячі дванадцять».
Такі футбольні пари реальний Славко, на відміну від свого мультяшного прототипа, робити не вміє. Цим видом спорту він ніколи не займався. Та й звати його насправді не Славко, а Сашко. Два роки перед та впродовж усього Євро двадцять дванадцять талісман чемпіонату не те, що обличчя показувати, а своїм голосом у сценічному образі не мав права говорити.
У нас все жестами, мы только жестами, мимикой, например, там поцелуи, все, привет, дай пять, все у нас на жестикуляции было.
Через це на вулицях ані Славка в Сашку, ані Сашка в Славку ніхто не впізнає. Без костюма на це марно навіть сподіватися. Зрештою, одяг талісманів уже давно здали до костюмерних УЄФА. Втім, Сашко через це не переймається. Уваги сповна було й на Євро двадцять дванадцять.
Подходили, например, говорили, что я хочу, например, увидеть ваше лицо, и может я буду, ну, девушки, я буду с вами встречаться. Ну, мы такие, извините, мы не можем, мы даже говорить не могли, просто руками.
Стати впізнаваним Сашку Славку так і не пощастило, хоча він і мету собі таку не ставив. Не прагнув цього і шестирічний Тимур, але вмить став класичним прикладом того, як одного ранку прокинутися знаменитим. Такі щирі дитячі емоції на голову рота противника облетіли весь інтернет. За день відео переглянули понад шість тисяч користувачів мережі. Не менш емоційно потім Тимур розповідав про гру у численних інтерв'ю, хоча говорив тихо, голос зірвав, коли вболівав.
Два гола мы забили во втором тайме. Первый это на пятьдесят пятой минуте, второй это на шестьдесят второй. И забивал это все Шевченко. Лучший игрок во всем мире по футболу.
Одне з Тимурових бажань після дивокадрів в інтернеті здійснилося. З улюбленим гравцем хлопчик познайомився. А от з його мрій не здійснилася жодна. Ще одне обличчя, точніше рильце Євро двадцять дванадцять, хряк на ім'я Фунтик так і не зрозумів, що став відомим. Увесь чемпіонат він жив у фан-зоні, віщував чи не щодня. Втім, провидець із нього був такий собі. Після Євро ледь не зчинився скандал. Фунтика вивезли з фан-зони невідомо куди. Але він живий, здоровий, мешкає на приватній фермі, спить, їсть та приймає гостинці. Але не безкоштовно. Фільмування як віщуна платне – триста гривень. Так Фунтик став не найвідомішим, а найдорожчим обличчям Євро з народу. Катерина Бесарабова, Роман Пух, Перший національний.